Ми вже робили камінчики werry stone із глини, тепер хочу спробувати інший матеріал, і це буде повітряний пластилін. Для початку все роблю як зазвичай, розминаю пластилін, формую кульку і притискаю. Потім за допомогою інструмента і своїх пальців формую серденько. Вм'ятину для пальця також хочу зробити в формі серденька. Ці камінчики будуть набагато відрізнятися від глиняних, тому що вони будуть легшими і текстура буде відрізнятися. Також свої камінчики з глини я покривала топом для нігтів, так як я не маю спеціального лаку. Чи тріскається це покриття, спитаєте ви, а я вам скажу, що ні. У мене є декілька виробів, які я покривала ним, і з ними все чудово. Тож на рахунок цього я не буду перейматися. Також бачила на просторах TikTok, як роблять тісто з крохмалем і роблять ці камінці. Хочу спробувати і цей формат камінчиків, тож буде в наступних відео. А поки дороблюю другі камінчики з того самого кольору і залишаю їх на повне висихання. Як вам такий варіант камінчиків? Чи подобається? Пишіть в коментарях.